Всім привіт, це Міра. Я думаю, якщо ви натиснули цей відос, то є три варіанти чому. Перший, ви вже знаєте щось про цей додаток, про цю соцмережу, про цю кару. Другий, ви десь чули про неї, просто що вона існує, що це типу заміна інсті і бла-бла-бла. Третє, ви вообще не слухом, не духом про те, що таке ця кара, але ви цікавитеся якимось художнім контентом. Що ж, я думаю, навіть якщо є якась четверта причина, то цей відос вам сподобається, тому що, да, я тут не буду просто розмусовувати і описувати, що є з себе ця кара. Я скажу свою думку на рахунок цього всього, тому що я там посиділа вже деякий час, почекала профілі інших художників, зробила свій, намагалася якось продвигатися. І, да, на жаль, я не те, щоб в захваті. Але, чуваки, це не буде якийсь негативний огляд кари, тому що це все одно прога, котра все ще розвивається. І також за нею не стоїть якась гігантська кампанія. Наскільки мені відомо, це такий майже буквально інді-проєкт, тому шанс ми їй дамо, але не будемо поки що забігати наперед. Поїхали. Для тих, хто не зовсім в курсах. Кара, Кера, насправді я хизе, як правильно, тому що чула, як кажуть і так, і так. Це нова соцмережа спеціально для артистів. Не тільки для художників, ну, да, артист, якби в прямому сенсі художник, але ще для фотографів, скульпторів, коротше, всяких творчих людей, котрі роблять якийсь візуальний контент. І знаєте, є багато соцмереж з картинками, але Кара нам каже, що я не просто соцмережа, я не просто соцмережа, в котру викладається контент, і челіки це дивляться, no, no, no. Я соцмережа без аїшного контенту, без контенту, котрий згенерував штучний інтелект. Але якщо б це був єдиний плюс, я не думаю, і думаю, також не думаєте ви, що стільки багато людей так сильно б зацікавилися карою. Тому що ж сталося, чому вийшло так, що реально багато художників прям сильно цим зацікавилися? Тому що, ну, давайте будемо відвертими, соцмережі, нові соцмережі є просто дофігіща, вони народжуються просто кожен день, але не кожна з них стає так різко популярною. А причина в тому, що Мета, компанія, котра володіє Інстаграмом, почала на базі контенту Інстаграму, тобто на базі контенту, котре ви викладаєте, навчати штучний інтелект. Це дуже сильно сподобалося художникам. Я, в принципі, можу їх зрозуміти, тому що, ну, трошечки, знаєте, неприкольно, <laughs> коли ти викладаєш собі картиночки, все добре, все прекрасно, якби реєструєш, от, що ти першим цю картиночку залив в інтернет, якби типу авторське право, а тут на ньому бац і навчають штучний інтелект. Ти такий, Прикольно, весело, <laughs> bye. В нас вже є дві причини, але, чесно сказати, я не можу не згадати про ще одну причину, котра насправді дуже неочевидна, і я не те, щоб чула, що достатньо, знаєте, сильно, достатньо часто, достатньо голосно про неї говорили, тому скажу я. Хто б як не казав, Інстаграм – це зараз соцмережа, на котрій майже неможливо, на мою особисту думку, набрати аудиторію, якщо в тебе немає профілю популярного чи плюс-мінус популярного, чи з активною аудиторією на таких інших платформах, як YouTube чи TikTok. Або є, звичайно, варіант, що тебе будуть репостити якісь популярні челіки, і тобі звідти прийде аудиторія, або тобі дуже пощастить, типа ти будеш чувачком, котрий постить реально просто богоподобні малюнки, богоподобний якийсь дуже цікавий контент, реально активний, постійно постиш, не раз на місяць, <laughs> тому що таких Інстаграм не дуже любить. І тоді так в тебе буде хороша аудиторія. Саме цей третій пункт на своїй шкурі відчули доволі, знаєте, велика кількість художників. Сукупність цих трьох причин змусила велику кількість людей, якщо не іммігрувати, то хоча б прийти і подивитись, що таке ця ваша кара. Коли вони зайшли, то побачили приємний, насправді приємний оку інтерфейс. Я б сказала, що це щось середнє між Інстаграмом, Твіттером та ArtStation. ArtStation не часто додають, коли кажуть, <laughs> описують кару, але я додам, тому що все-таки є тут щось схоже. Для мене очевидно, що в більшості тут за базу, за ґрунт використовувалася інста, але хочу зазначити і не можу цього не зробити, що деякі штучки тут виглядають нібито інтуїтивно зрозуміліше, нібито просто зручніше. Тобто люди, я бачу, що робили насправді з душею, люди не тупі, люди, котрі розуміють, як треба робити, і це круто. Я вже показувала, але покажу ще раз, ось як мій профіль в карі виглядає. Тут я викладала малюнки всі свої останні, да, всі свої останні 7 артів, котрі я, в принципі, малювала. Я не думаю, що було б сильно багато сенсу викладати якісь старі, тому що вони не такі гарні, не такі прикольні, і тому якби сенс. В карі є така функція, як портфоліо, і ти можеш викласти або свій пост, малюнок, <laughs> свою картинку, або і в портфоліо, і просто в профіль, або тільки в профіль. Типу портфоліо – це для того, щоб збирати прям свої найкращі роботи, або роботи, котрі більш всього описують тебе як артиста, як художника, як творця, тобто котрі не такі експериментальні. В принципі, я розумію, для чого це зроблено, це також, я вважаю, дуже прикольною фічею. Це для потенційних замовників, щоб вони якби могли подивитися і всі твої малюнки, як ти, в принципі, малюєш, але і таку відкрити збірочку найкращих, на твою думку. Могло статися, що я облизую кару. Саме могло, тому що так я облизувала її Технічну сторону. І, на мою думку, реально тупо буде сказати, що якось тут щось погано зроблено. Особливо для такого молодого проекту, тут просто все ідеально. За весь час, поки я користувалася Карою, я не зустріла жодного багу. А в інсті, знаєте, скільки в мене траблів було з тим, що історії тупо не загружалися, що щось незрозуміле було, коли я намагалася увійти в аккаунт, а мене постійно викидували, і всяких ще таких траблів. Тобто, ну, знаєте, є з чим порівняти. Також Кара майже не псує якість картинки, а для мене, людина, котра весь час виставлялася в інсті, це просто дар божий. Але тут є мінус, і цей мінус не Кара як якоїсь проги, не Кара як додаток, а Кара як соцмережі. Основна суть соцмереж в тому, що ти виставляєш контент і ти дивишся контент, ти збираєш аудиторію і ти є частинкою чиєїсь аудиторії. Тупо буде сказати, що художники не підписуються на інших художників. Ні. Але дуже часто на художників підписуються не художники, тому що їм просто подобається, як ті малюють. В цьому основна суть. Так було, блін, всю історію людства. А Кара, вона є тільки з художників. Я не можу сказати, що це щось, що прям таке обречено на якийсь провал. Ні, можливо, з цього щось вийде, але я просто продемонструю вам. Ось декілька постів, котрі я знайшла у вкладці, там, де ти шукаєш, але по факту там самі популярні картинки показуються. І поки що те, що я помітила, що популярні, реально популярні картинки в нас збирають від десь 70 до десь 400 лайків. Це просто прям стеля, чесно, вище я не бачила. А ось пара постів художників, на котрих підписана я. Їх я знаходила не через Інстаграм, тобто це художники, котрих я знаю чисто по карі, і я їх абсолютно випадково знаходила. <laughs> Тобто я навіть не можу сказати звідки. Напевно, перших там по хештегам по жуки, а останню, чесно, хз. Ось, до речі, скільки мільйонів лайків забирають мої пости, мої малюнки в карі. Можна було сказати, що «Міра, ти, напевно, не використовуєш нормальні хештеги і описи, бла-бла-бла». Але ні, не в інтернеті, не в соцмережах, там, де я веду арт-аккаунти, я не перший день. Ставила я хештеги і котрі в нас по темі, і котрі ставляться завжди для того, щоб продвигати. І можна було б сказати, що ну в тебе молодий профіль, ти ще мало виклала, бла-бла-бла. Просто порівняємо те, що я викладала. Оце от, ще раз подивіться на збірочку малюнків, котрі я викладала там. І вуаля, ці неймовірні шедеври, котрі я в 19-му році викладала в інсту. Тоді, очевидно, я не користувалася хештегами вообще. Тобто ви можете побачити, що, мені здається, там тільки на останньому хештегі якісь незрозумілі стоять. Так, до цього це просто максимально криві скетчі, котрі сфоткані, просто максимально по-убожески. І знаєте що? Знаєте що?
Чуть-чуть, якщо відмотати час вперед, в мене пости стабільно будуть збирати по 30 лайків. А тоді я малювала, скажімо так, м'яко кажучи, абсолютно дерьмово. І я можу пояснити весь цей прикол дуже просто. Коли ти заходиш в Інстаграм, ти заходиш декілька разів, звичайно, щоб викласти щось, але набагато більше разів ти заходиш, щоб щось подивитись. В Карі абсолютно навпаки. Ну, це, звичайно, мої особисті думки, те, що помітила я, але насправді, якщо ми подивимося на те, скільки в нас лайків і скільки в нас викладається робіт, скільки в нас викладається постів, то, ну, очевидно, що тут пропонують більше, ніж насправді хоче бачити аудиторія. Тому що аудиторія – це такі самі челіки, такі самі автори, котрі контент роблять, а не поглинають. І, будь ласка, не подумайте, що я якось засираю Кару, тому що ні, це реально з технічного моменту, у плані оформлення, просто муа, це просто конфетка, мені дуже подобається. Але сюди б, знаєте, як мінімум, якийсь алгоритм, як, наприклад, в Тіктоці, щоб краще підбиралися теми спеціально для тебе, тому що зараз в Карі, якщо ти хочеш знайти щось, чи хочеш побачити щось, що тобі конкретно цікаве, то тобі потрібно саме шукати по хештегам. Якщо ти заходиш просто в пошук, тобі, як в Інстаграмі, не видається вже потенціально малюнки по темі, котрі тобі сподобаються. Тобі показують просто картинки. Можливо, просто не так сильно цей алгоритм ще працює, не настільки нав'язливо, тобто все-таки інколи мені попадаються малюнки по жуки, по магічній битві. Окей. Але коли я заходжу в Інстаграм і відкриваю ту ж саму вкладку пошуку, там, де популярні якісь картинки, то абсолютно точно, просто 100% вірогідності, що я от відкрию і я побачу якийсь малюнок або по аніме, яке ми бачила, або конкретно по магічній битві, тому що так, в мене не гіперфікс, і Інстаграм, і Тікток, вони про це знають, тому що я лайкаю дофігіща контенту по жуки. Так само я насправді роблю і в Карі, але в Карі чомусь, коли я відкриваю цю сторінку пошуку, я не бачу, щоб на мене звалювалося стільки контенту по магічній битві. Тож головна проблематика Кари не в тому, що вона погана, а в тому, що там творців набагато більше, ніж глядачів. І я насправді абсолютно не уявляю, як можна це якось пофіксити. Я не знаю, я не розумію, не можу собі уявити, як Кара з таким підходом, що ми соцмережа для художників, від художників, Як ця штука може стати популярною, як ця штука може стати чимось, що допомагає людям становитися популярними. Тому що в Тіктоці, наприклад, ти в Тікток заходиш, якщо ти не якийсь блогер, якщо ти просто челікс, котрий, не знаю, там знімає ліпсінги раз в місяць, то ти заходиш, щоб дивитися контент. На YouTube, Instagram, Pinterest так само ти заходиш, щоб дивитися контент. В Кару закликають художників, щоб вони робили контент, а не щоб люди його дивилися. Якщо ви вважаєте, що я десь не права, що я тут, в принципі, якусь фігню наговорила, то, будь ласка, можете написати свій коментар. <laughs> Можливо, ми тут з вами дойдемо в коментарях до того, що я тут прям неймовірні бредні наговорила, і я зніму другий відос, в котрому буде: «Ребята, всі швиденько регаємося в Карі, там скоро у всіх буде по мільйону підписчиків, у всіх, просто абсолютно у всіх будуть замовляти камішки, ребята, ребята, швидше, швидше, давайте, давайте». Але зараз, на мою думку, це дуже, дуже маловірогідно. Я щиро розумію людей, котрі хочуть піти з інсти, тому що, блін, ну, от так от, знаєте, вподлу використовувати платформу для того, щоб навчати штучний інтелект на основі контенту, котрий робите, блін, не ви, ну, це по-свинськи, да, це не прикольно. Але я не буду, і як насправді велика кількість людей йти з Інстаграма. Чому? Тому що Інстаграм, хто б що не казав, це дуже зручна платформа, там, де якщо в тебе вже є аудиторія, то вона з тобою правда надовго. Це не TikTok, в котрому по факту кількість підписників нічого не вирішує. Це не YouTube, там, де потрібно батрачити мільйон, мільйон, мільйон років, і ти реально плавненько, потихеньку, якщо робиш хороший контент, будеш підійматися. Ну, чи будеш хайпувати <laughs> жорстко на якихось розоблаченнях. Інстаграм – це дуже спокійна, дуже тиха платформа, там, де ти розвиваєшся по мірі того, як стаєш якісніше. Потрібен час. Це, як я казала, не TikTok, але і не YouTube, там, де потрібно робити дофігіща контенту, реально. Тобто в Інстаграмі, <laughs> окей, чуваки, викладати картиночки — це набагато легше, ніж робити відоси, окей? Кажу як людина, котра сидить і там, і там. Тому, да, багато художників вже мають профіль в Карі. Але майже всі вони залишаються активними в Інстаграмі. Пишіть, що думаєте на рахунок цього всього, чи є у вас аккаунт в Карі, наскільки ви там успішні, можливо, ви якось змогли <laughs> взламати алгоритм і тепер у вас там реально дофіга лайків. А це була Міра. Пока-пока.